Привітики! Не очікувала я сьогодні виходити в прямий ефір. Півдня була зайнята презентацією четвертого модуля на наставництві. І вийшла прогулятися. І тут мене знову ж таки осенило вийти в прямий ефір. Сьогодні на своєму грошовому двіжі я дала дівчатам ще одне завдання. І дивлячись на результати по попередніх, ну, завданнях, по результатах дівчат, які пишуть голосовими, друкованими в чат, я розумію, що ці завдання, які я даю, просто розбивають грошові програми, просто руйнують їх. Багато дівчат пише в особисті, тому що вилазять страхи, вилазять якісь обмеження, і виявляється, що ці обмеження навіть не дівчат, а глибоко заховані в їхньому роді. А уявляєте, що буде з двадцять восьмого числа, коли буде вже старт нашого марафону? Я буду давати ще більше практик, і основна практика, яка стартує двадцять восьмого числа, буде на неймовірне розширення і дозвіл собі мати. Коли я її робила, в мене повилазили програми, що я не дозволяю собі мати. Я не дозволяю собі купувати ті речі, які я хочу, бо боюсь за майбутнє. Я не довіряю собі, я не довіряю світові. І ці програми тріщали по швах. Я так само з дівчатами ще раз буду проходити цей курс. Уявляєте, яке в нас буде енергетичне поле? Там вже одинадцять людей. І кожна з яких дає свою енергію. І ми це енергетичне поле ще більше розкачаємо. І кожна людина, кожна отримає свій результат на цьому двіжі. Це цінність, яка в рази перевищує його вартість. Вартість цього марафону лише чотириста п'ятдесят гривень. А там одна практика, яка називається «Адвокат для грошей», вартує більше, як чотириста п'ятдесят гривень. А таких практик там буде безліч. Трошки дивлюсь під ноги, бо люблю ходити новими маленькими вуличками. І от зараз теж, бачите, забрела з одної сторони ніби висотки, а з другої сторони вже як село. Ну, а так як я людина з села, <laughs> то мене тягне в село, тягне на природу, і саме на природі в мене народжуються ідеї. Отже, коли ви робите практики, пишете, усвідомлюєте, дивитесь на те, що ви пишете, ви розширюєте свою свідомість. І дуже багато обмежень в нашій голові, ну вони не наші. Тому що дитина приходить на цей світ взагалі без програм, чиста. І скажіть, будь ласка, хто не любить малесеньких дітей? Малесеньких, до року. Коли вони ну такі красиві, ну такі приємні. Чому так відбувається? Тому що дитинка, коли приходить в цей світ, вона не має ні програм, ні обмежень, не нав'язаних батьками, несвідомо, звичайно, якихось штампів. Дитинка знає, що вона хоче, буде вимагати те, що вона хоче. Вона не буде думати, хороша вона дівчинка, що вимагає, чи не хороша, можна це, чи не можна це робити. Дитина буде вимагати те, що вона хоче. Захоче їсти – вимагає їжу. Захоче зміни підгузника – вимагає зміни підгузника. Захоче на ручки – вимагає ручки. А потім, коли ми починаємо зростати, ставати свідомішими, на нас навішують програми. Деякі ми самі добровільно беремо. Хтось нам не так сказав, щось не так на нас подивився. І ми вже думаємо, що з нами щось не так. Обмежують нас, і ми ці програми беремо як за чисту монету. Так ось, навіть на цьому марафоні, який про гроші, будуть пропрацьовуватися несвідомо інші програми. Тому що у кожного буде включатися своє. У когось буде включатися певне онулення, а онулення завжди перед великим стартом. В когось будуть вилазити давні програми, в когось будуть вилазити страхи, пов'язані не тільки з грошима, а й з власною реалізацією. Але це тільки буде тоді, якщо робити те, що радять. Тому що завжди, завжди даю я тільки ті практики, які проходила сама. Тільки ті практики, які дають результати. Тому що я навчаюся у найкращих вчителів. Мої наставники доларові мільйонери, гривневі мільйонери. Люди, які пройшли цей шлях, які навчають, як можна жити в сучасних реаліях легко, задоволені і бути щасливим. Тому старт курсу двадцять восьмого числа. Зараз пройду, бо тут собачки гавкають, охороняють свої будинки. І, можливо, буде не чути. Ось, а я кажу, що я вивчаю нову територію. Така шикарна погода осіння. І гуляю такими вуличками, де не їздять машини, де тихо, де спокійно. Так ось, старт двадцять восьмого числа. Ви ще встигаєте під'єднатися.
Посилання залишу під прямим вебінаром. Після оплати всього лише чотириста п'ятдесят гривень. Уявіть, за чотириста п'ятдесят гривень зараз зайдеш в магазин, купиш продуктів на дні пакета. За день з'їв і нічого не залишиться. А те, що я даю, залишиться у вас. Ви цими завданнями пропрацюєте багато проблем, питань, блоків, які в майбутньому дозволять вам ці чотириста п'ятдесят гривень заробляти за годину, то й менше. Тому що наші обмеження закривають наші ідеї. Наші обмеження створюють страхи. І кожна людина має величезний дар, величезний талант, але через певні обмеження не дозволяє собі їх проявляти. Так, ми не маємо того, що ми хочемо, через те, що не дуже його хочемо. Завжди є внутрішня вигода, чому у нас ще нема того, що ми хочемо. Подумайте, ух, яка плотна енергія пішла для когось, це, мабуть, інсайт. Тому дивіться, все полягає в внутрішньому дозволі собі мати. Тому під'єднуйся до марафону. двадцять восьмого числа старт. Буде дуже багато практик, буде вебінар, а ще буде розіграш моєї енергосесії за репост. Тому приєднуйся, всього чотириста п'ятдесят гривень.